Всім привіт, дорогі друзі! А чи багато в Україні виробників, які виробляють взуття? Я знайшов одного виробника зі Львова, називається Горта. Ось так. Давайте розпакуємо, подивимося. Замовив я собі зимові кросівки, зимові шузики такі. Зараз розпакуємо. Як бачите, я на новій пошті ще не розпаковував, не дивився, так як впевнений у розмірі. Трохи далі я вам розповім за їхню ціну, скільки вони мені коштують. Ну, як бачите, звичайна упаковка нової пошти. Нічого такого особливого немає. Ось так вони упаковані. Ось. Ось так вони упаковані, нічого звичайно, ну, незвичного немає. Хоча, якщо хто дивився моє ось це відео, де я розпакував кросівки українського виробника Айкоса, там мені дуже сподобалось пакування, там дуже класне пакування. То прям топ пакування. Так, ну тут вже пусто, вже нам не потрібно. Так. Ну, такий пакетик м'якенький. Все запаковано. Так, давайте подивимось, що це за кросівки такі зимові. Так. Один бот. І другий бот. О, трошки пішов запашок. Взуття чоловіче Ключковський. Ключковський дизайн. Хоча я замовляв на сайті Горта. А тут прийшло мені ось таке. А, написано Ключковський завод якийсь. А, і тут навіть є бірка, що Львівська фабрика взуття Ключковський Пром'юа. Ось така бірка. Львівська фабрика взуття. Напишіть в коментарях, хто купував там взуття. Можливо, так. Е, і тут написано ось. Е, тут ось таке написано, що завдяки висококваліфікованій майстерності та постійному впровадженню нових технологій, Ключковський дизайн є виробником зручного надійного взуття. Взуття виготовлене із матеріалів, що відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Для виготовлення взуття технічні параметри. Ось такі технічні параметри. Ну, в принципі, прикольно. Прикольна така ось бірочка.
Так. Це фіксатор. Ой, вже полетіло. Так, мені цікаво, ось е, казали, що вони прошиті. Ну, виглядають вони дуже мощно. Ну, такі мощнецькі. Це таке. Ну, взимку я повинен не замерзнути. Нічого, зараз вже похолодало на вулиці, так що будемо тестити. Подивимось, як вони. Не, ну, в принципі, я вам скажу. На вигляд вони не дешеві. Я вам так скажу. І ось дивіться. Вони погано видно, ось бачите, це вони прошиті. І так написано на сайті, що вони прошиті. Якщо прошиті, то це дуже добре, тому що в мене вічно проблема з тим, ті кросівки, які не прошиті, вони в мене вічно розлізаються. Оці, ось бачите, така у них форма. Я купував спеціально високі такі, тому що мені подобаються високі, зимою високі, тому що а, щоб сніг не попадав і взагалі, щоб тепліше було нозі. А, вони, і вони тут краще тоді, коли ти добре зашнуруєш, вони потім тримають тобі ногу отак. І зручніше так ходити. Ну, протектор такий добротний. Тут якась буква F Style написано. Ось на підошві. Ось F Style. Ну, протектор такий гарний. Протестимо. Повинен не скользити. Ну, він такий, знаєте, він м'якенький такий протектор. Давайте розглянемо детальніше матеріал. Ось тут е- це тканина. Ось це така тканина, але там щось таке м'якеньке. Оце, я так розумію, це екошкіра. Теж така добра. Ще в них повинно бути ось тут е, вологозахист. Тобто оце пропитано е, водонепроникною рідиною. І отут вони здаються такими м'якенькими, але там всередині щось таке, як фіксатор якийсь. Не фіксатор, а як якась пластина. Це дуже добре. Це теж виготовлено так, з такого ось матеріалу. Всередині оце е, замінник Ну і звичайні шнурівки. Давайте я вам зараз озвучу ціну, щоб ви розуміли, скільки вони коштують. Ось такі боти, шузи отакі, коштують дев'ятсот двадцять гривень. Напишіть в коментарях, хто купував собі такі, як вони вам по якості і взагалі, що вони себе уявляють. А ми підемо зараз тестувати, зараз я їх взую і підемо тестувати на вулицю. Погнали! Так, друзі, ну що, вже пройшов місяць, я в цих кросівках вже відходив цілий місяць, кожен день їх носив. Е, що можу сказати? Е, через два тижні ось сталася така ситуація, що на шнурівках відпала ось оця ось штука. Але я взяв е, запальничку, і запальничку просто кінці підпалив, ну, так, підпалив, і воно у мене, ну, зробив нормально. І, в принципі, е, ходить нормально. <clears throat> Так, далі. А, такої сильної температури мінусової не було, щоб е, протестити її прямо аж так, щоб капець, е, чи холодно в них, чи не холодно. Взагалі вони теплі. Теплі, класні, мені дуже сподобались, е, вони легенькі. Це, я не знаю, плюс чи мінус, що вони такі легенькі. А, що мені ще з них сподобалось? Сподобалось те, що вони якийсь, знаєте, матеріал такий у них пружний. Ти коли згинаєш їх, вони, тобто ти ходиш, вони навіть на, на нозі майже не відчуваються. Коли ти зимове взуття одягаєш, то воно таке після зимового, то тобі здається, що весняна, веснян, весняні кросівки, вони трошки легші. А ці навпаки такі легенькі, класні, прикольні. По дизайну теж я б не сказав, що вони якісь такі погані. Мені навпаки вони дуже сподобаються по дизайну і все.
А по ціні вони щось тисяча двісті чи тисяча триста. Коротше, актуальну ціну я вставлю тут. Посилання на сайт, куди я, де я замовляв, теж залишу в описі до цього відео. Ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!